Щастя моє щебетало, раділо, світилось, бігало в дитсадочок і читати училось. Поважно ходило вагітним, чекаючи на дитинку, збирало усю родину на новорічну ялинку. І стільки було в мене планів, що й не сказати, як його стріти, підтримати, цінувати, бо я забував біля нього все на світі і міг би зі щастям і тисячу літ прожити. Та раптом по щастю моєму вдарила чорносила, гахнула, жахнула, бомбанула і підкосила, не шкодуючи анічого ні на хвилинку, ні садочка, ні книжки, ані малої дитинки, розметало мою родину куди подалі, і всі плани мої розсипались на болі й печалі. І тепер мені, Боже, дожити хоча б до рання, переждавши серцеві напади й бомбометання. І тепер замість щастя одне затяжне безсоння, гостра вишивка хрестиком в серці і бемкання в скронях, і дзвінки безконечні, ну як ти, і сморід ліків, а іще кладовища, прощання, ридання, каліки. Часом виєш тихесенько аж до сузір'я Риби, може, там десь воно заховалося, щастя глиба, але все одно віриш, його повернути вдасться. Он і вранці воно мені вперше приснилось, щастя.